У попередній серії. Володимир Вернадський міг і не народитися. Раніше роду Вернадських не було. Пішов пішки зі свого села Церковщина, Чернігівська область, до Москви, що на секундочку приблизно 780 кілометрів. Спочатку були великі сумніви щодо цього вибору. У минулій частині ми завершили розповідь на закінченні Вернадським університету та його поїздку за кордон для підвищення своєї кваліфікації. Але все ж таки нам доведеться повернутися на кілька років назад, коли Вернадський ще навчався в Петербурзькому університеті. Річ у тім, що Вернадський вже тоді перебував на краю прірви. Що я маю на увазі? Уже в студентські роки Володимир Вернадський активно займався громадською діяльністю. Юнацький максималізм і жага до змін, властиві студентству 80-х років 19 століття, розбурхували його душу. Ну, і що подумаєте ви, усім це притаманне і в порядку речей, але читаючи про студентські роки Вернадського, я натрапив на фразу, сказану мимохідь, ніби побіжно, а саме активно спілкувався з Олександром Ульяновим. І тут я подумав, серйозно, той Ульянов?
Так, серйозно, ти не вірив?
І таки так, Олександр Ульянов – це старший брат всім нам відомого Володимира Ілліча Леніна. Ну, родичі, і що? А то, що Олександр Ульянов був одним з організаторів і керівників терористичної організації «Народна Воля», яка, хто не знає, винна в вбивстві імператора Олександра II і організації замаху на імператора Олександра III. Вже давно за терористами стежила поліція. І тут уявіть собі нашого Володимира Вернадського, який веде мало не щоденне спілкування з главою терористичної організації. Його могли спокійно приписати до спільників і відіслати до Сибіру, але завдяки своїм друзям і переконанням він уникає цієї долі. Також поїздку за кордон, про яку ми говорили раніше, організував наставник Вернадського Докучаєв, який насамперед хотів уберегти у свого учня від розглядів і поганої долі, бо у Вернадського вже на той час були свої ліберальні погляди, які йшли в протилежному напряму з баченням уряду. Тому під виглядом підвищення досвіду Вернадський вирушає за кордон на практику. Встиг побувати в Італії, Німеччині, Франції та Великій Британії, де спеціалізувався в галузі мінералогії та кристалографії. До речі, саме Вернадський став тим, хто виокремив такі науки, як мінералогія та кристалографія, що викликало фурор у науковому суспільстві. У 1890 році повертається в Російську імперію, де на запрошення Павлова переходить на кафедру мінералогії Московського університету. І тут починається казка Вернадського.
Завдяки його зусиллям, цитата, на зміну системі мінералів приходить історія мінералів. У цей час Володимир Вернадський приділяє пильну увагу з'ясуванню живих організмів у мінералотворенні та кристалогенезисі. На основі цих досліджень згодом було розвинуто ідеї про біогеохімію та біокисні системи. Розберемо слова. Біогеохімія, якщо просто, то префікс біо означає живе, префікс гео означає географія або щось пов'язане із землею. І хімія означає щось пов'язане з хімічними елементами, реакціями. Формуємо повністю і отримуємо такий термін. Біогеохімія – це наука, що вивчає хімічний склад живої речовини та геохімічні процеси, які відбуваються на Землі за участю живих організмів.
Добре, що мені все пояснили. Погано, що я нічого не зрозумів. Але це, очевидно, мої особисті проблеми.
Тепер біокосна система. Пам'ятаємо, що префікс біо означає жива і залишається косна. Косна речовина – це речовина, утворена без участі живих організмів, наприклад, вода, пісок та інші. Тепер поєднуємо, і в нас виходить те, що біокосна речовина – це речовина, яка містить у собі неживу речовину, але яка була утворена живими організмами. Як приклад, це ґрунт або кора вивітрювання. Тобто, якщо так подумати, то біокосна речовина зустрічається нам повсякденно. І тепер, якщо ми вже заговорили більше про науку, то хотілося провести маленький лікнеп, щоб людям було зрозуміло, який саме внесок вніс Вернадський завдяки своїм працям «Біосфера» і «Ноосфера». Почнемо з того, що біосфера, біо означає живе, сфера означає сфера або куля. Поєднуємо, виходить жива куля або сфера, всередині якої є життя. Головну роль у формуванні цієї сфери відіграють живі організми і речовини. У чому відкриття, запитується? На той час вчені постійно вказували на те, що як неживі чинники, тобто температура, освітлення або опади, впливають на функціонування живих організмів. Вернадський ж таки подумав і вирішив. Покажу-ка я зворотній бік медалі, а саме як від живих організмів залежить перетворення неживої матерії. За твердженнями Вернадського, Земля складається з чотирьох елементів:
Вода, земля, вогонь, повітря.
жива речовина, нежива або косна речовина, біокосна речовина і біогенна речовина. Три з чотирьох ми вже розібрали, тож одразу перейдемо до біогенних речовин. Біогенні речовини – це речовини, створені в процесі життєдіяльності живих організмів. Як приклад можна назвати вапняк, торф, кам'яне вугілля, нафту і газ. І це називається біосфера.
Ну а тепер, коли ви знаєте, що таке біосфера, а ви знаєте, ви з легкістю зрозумієте, що таке ноосфера. Ноо означає розум. Сфера, зрозуміло, куля. Поєднуємо, і виходить сфера розуму. Це новий стан біосфери. Головна її відмінність полягає в тому, що розумна людська діяльність впливає на всю біосферу. Вернадський виходив з того, що вихідним пунктом у пізнанні Всесвіту є людина, оскільки її виникнення пов'язане з головним процесом еволюції космічної речовини. Загалом Вернадський довів глибокий зв'язок людини з біосферою. При цьому важливо, щоб людина могла вимірювати свої потреби з можливостями біосфери, тобто не споживати більше дозволеного, потрібного. У 1897 році захищає докторську дисертацію на тему з кристалографії явища ковзання кристалічної речовини. У 1898 році Вернадського було призначено професором Московського університету, де він і працював до 1911 року. Крім усього іншого, варто згадати, що Володимир Вернадський займався викладацькою діяльністю. Як розповідає одна із студенток, ми чекали його лекції як свята. Вони оживили мертву природу, камені заговорили. За стільки років він встиг обзавестися такими учнями, як Яків Володимирович Самойлов, який сильно вплине на Вернадського, допомагаючи йому досягти успіху в галузі біохімії. Далі йде Константин Автономович Ненадкевич, разом з яким вони спочатку відкриють родовище радіоактивних мінералів у Середній Азії. Пізніше саме вони стануть творцями першої в країні радіохімічної лабораторії. Ще один Олександр Євгенович Ферсман, учень і близький друг Вернадського, який працював під його керівництвом і зробив чимало відкриттів. Широким масам він відомий як автор книги «Цікава мінералогія». Важливою подією для історії став 1908 рік, коли Вернадський вирушає на міжнародний геологічний процес у Великій Британії. Там він знайомиться з ідеями Холмса і Джолі, основоположників радіогеології. Як потім напише Вернадський, мені Джолі тоді буквально очі відкрив. І в 1910 році я виступив на засіданні АН. Там на зборах Академії наук виступає з доповіддю «Задачі дня з галузі радіо», яка відіграє велике значення у вивченні радіоактивності. Саме в цій доповіді будуть згадані пророчі думки та ідеї про роль атомної енергії. У 1911 році разом із викладачами розпочали протести проти беззаконня, спрямованих на ліквідацію університетських прав і свобод. Як підсумок, Вернадський з групою професорів залишає університет. Як потім напише Вернадський своєму колезі Ферсману, усе це, звичайно, страшенно важко, але вчинити інакше я не міг. Старий Московський університет перестав існувати. 1917 року Володимир Іванович встиг навіть побути членом тимчасового уряду, де був як товариш міністр народної освіти. Але, як ми знаємо, через свою неповноцінність уряду не судилося довго існувати. Вернадський зміг виїхати до Полтави.
Дивлячись на його біографію, починаєш думати, ну яка наука в цей час? Не до неї зовсім, але не для Володимира Івановича. Весь той час, що він пробуде в Полтаві, він з головою занурюється в те, у що він вірить найбільше – у науку. І ось уявіть собі таку картину. Людині 55 років, для декого життя в 30 вже закінчується. Але для Володимира Івановича це тільки початок шляху. Я б навіть сказав, що саме з цього моменту почнуться золоті часи вченого Вернадського. На прохання одного старого знайомого Василенка, який на той час приходився міністром освіти в уряді Скоропадського, бере участь в організації наукових установ у незалежній Україні. Осінь 1918 року в Україні видалася похмурою і хаотичною. Київ, немов м'яч, переходив із рук в руки ворогуючих сторін. Вулицями розносилися відлуння погромів, а на площах висіли страчені. Здавалося б, у такій атмосфері творити науку неможливо. Але саме в цей лихий час, усупереч всім негараздам, Володимир Вернадський очолив комісію зі створення Української академії наук. Він немов титан височив над хаосом, що вирував навколо, невпинно працюючи над організацією нового наукового центру. Незважаючи на неймовірні труднощі, Вернадському вдалося зібрати під прапором академії багато видатних вчених. 27 листопада 1918 року, у день, коли здавалося, що темрява поглинула весь світ, відбулося перше засідання загальних зборів. На цих історичних зборах Вернадського було обрано першим президентом Української академії наук. Проробив величезну роботу, але з початком громадянської війни на Вернадського чекала не найприємніша бесіда з генералом Денікіним. Вернадський намагається обговорювати розвиток науки України, на що генерал сказав йому: «Я не потерплю україноманії». Довго в Києві Вернадський не затримається. Поїде до Криму. Там теж довго думає не затримуватися, думаючи про виїзд до Європи. Але людина пропускає, а Бог розташовує. Дорогою наш головний герой захворіє на тиф. Вернадського доставлять у непритомному стані на дачу Бакуніної. Там Володимир Іванович майже місяць перебуває у стані між життям і смертю. Усе ж таки, переборовши цю хворобу, Вернадський вирішує покинути свою батьківщину. У 1922 році сім'я Вернадських емігрувала. Провівши довгі роки в Європі, пізніше вирішила влаштуватися в США, але не Вернадський. У березні 1926 року, незважаючи на думку друзів і сім'ї, Володимир Іванович ухвалив доленосне рішення – повернутися в СРСР. Він вірив, що саме тут, на батьківщині, йому дадуть усі необхідні умови для реалізації масштабних наукових досліджень.
Очікування вченого повністю виправдалися. З 1927 по 1936 роки він щорічно за винятком одного виїжджав за кордон для проведення наукових досліджень. Повернувшись до СРСР, Вернадський очолив біогеохімічну лабораторію і повністю присвятив себе плідній роботі. У цей період він створив низку фундаментальних робіт, які стали класикою наукової літератури. Наприклад, історія природних вод, наукова думка як планетне явище та хімічна будова Землі та її оточення. Ці роботи не тільки збагатили науку новими знаннями, а й заклали основу для розвитку цілої низки перспективних наукових напрямів. Важливим поворотом долі для Вернадського стала його зустріч із майбутньою дружиною Наталією Єгорівною Старицькою. Наталія Єгорівна була на 2 роки старша за Володимира Вернадського, зачарувавши молодого вченого своїм серйозним, задумливим характером і скромною красою. Після палкого освідчення Володимира в коханні він отримав відмову, але не здався. Як підсумок, вони прожили 56 років не тільки душа в душу, а й думка в думку. 3 вересня 1886 року в Петербурзі відбулося вінчання Володимира Івановича Вернадського і Наталії Єгорівни. У їхній родині народилося двоє дітей: Георгій Вернадський, який згодом стане відомим істориком, і донька Ніна Вернадська Толь, яка у майбутньому стане лікарем-психіатром. Щоб ми могли більше зрозуміти роль дружини в житті Вернадського, наведу цитату їхньої доньки Ніни Вернадської Толь. Усі захоплюються батьком, але мало хто де-небудь згадує роль моєї матері. Вона була нескінченно скромна, не тільки не хотіла, щоб знімали її фотографії, а й в усіх сенсах відводила себе на задній план. Але якби не вона, хто знає, чи досяг би батько того, що він досяг. Коли я була молодшою, я теж не розуміла, яку нескінченно важливу роль вона відігравала. Вона була його генієм, його охоронцем, і його совістю і захопленням поділяла його натхнення. У 1943 році життя Володимира Вернадського затьмарила трагедія – смерть його коханої дружини, найкращого друга. Ця подія стала для нього нищівним ударом, залишивши глибокий слід у його душі. Щоденникові записи вченого того періоду пронизані песимізмом. Він із гіркотою усвідомлював, що його сили згасають, а можливості для створення нових наукових праць обмежені. Час нікого не щадить, і в останній рік життя, за словами Володимира Івановича, він готувався до підходу на спокій. 12 грудня 1945 року підхопив застуду. Хоч вона і нічого з себе не представляла, але для Володимира Івановича вона виявилася фатальною. 24 грудня, намагаючись, як це часто буває, приступити до своєї роботи, отримав крововилив у мозок. Цілих 2 тижні боровся з наслідками, але 6 січня 1945 року вогонь Володимира Івановича Вернадського згас.
Помер вчений у віці 81 року і був похований на Новодівочому кладовищі в Москві. Ідеї Володимира Івановича Вернадського, що випередили свій час, проклали шлях до нових відкриттів, до нових вершин наукового знання. І хоча його фізичне тіло покинуло цей світ, його дух, його незгасна жага пізнання будуть вічно в серцях тих, хто його знав, хто читав його труди, хто був зачарований його геніальністю. Ну що ж, друже, на цьому все. Спасибі, що додивився до кінця. Підписуйся на канал, коментуй, став лайки. З вами був канал Sage UA і я його ведучий Олександр Ольховський. До скорого!